Кількість забудовників, які ведуть активну діяльність на будівельних майданчиках Харкова, за останній рік скоротилась майже вдвічі. Мабуть, можна по пальцях перерахувати тих, хто вижив, пристосувався до нових економічних умов і сьогодні розвиває будівельний бізнес у нашому місті. Утримувати стабільні позиції на ринку будівництва деяким забудовникам допомагає вибагливе ставлення до якості об'єктів. Незважаючи на кризові умови, частина компаній не просто зберігають високий рівень якості, а й усіляко його підвищують. Наприклад, минулого року корпорація «Avantazh» закінчила впровадження міжнародних стандартів якості ISO 9001. Ці стандарти передбачають потужну систему контролю, яка виключає найменшу можливість браку.
Сертификат ISO 9001 является подтверждением качества продукции компании или же предоставляемых ей услуг. В нашем случае речь идет о качестве производства строительно-монтажных работ. Этот сертификат является подтверждением того, что компания «Avantazh» обеспечивает качество проведения строительно-монтажных работ на общепринятом международном уровне.
Крім того, з метою підвищення якості об'єктів компанія залучила до розробки інвестиційно-будівельних проєктів експлуатаційне підприємство. З цією службою забудовник узгоджує впровадження нових технологій будівництва та купівлю обладнання, зокрема ліфтів та котельних.
Это позволяет увеличить качество и надежность объекта, поскольку эксплуатирующая организация будет его в дальнейшем эксплуатировать. Поэтому они, конечно же, советуют более надежное, более проверенное ими же оборудование, которое будет в жилом объекте.
Євгеній Іосілевич підкреслив, що експлуатаційна служба є одним з підрозділів корпорації «Avantazh», причому обслуговує вона не тільки будинки компанії.
На сегодняшний день предприятие обслуживает порядка 10 объектов. Среди них есть объекты как жилого назначения, так и коммерческого.
Особливістю нерухомого майна в сучасних багатоповерхівках є те, що воно з року в рік не дешевшає, а навпаки, лише дорожчає за рахунок постійного контролю експлуатаційної служби, упровадження додаткових систем та приладів, постійному благоустрою, вважають фахівці корпорації «Avantazh».